Кам'янець-Подільський, або як його називають «Квітка на камені», одне з найгарніших міст України. Не в останню чергу завдяки тому, що тут змішались впливи різних народів і культур. Місто розташовано на землях, що були спочатку межею європейської Сарматії і античного Риму, потім кордоном між Галицько-Волинським князівством і Кочовим степом, а потім перетином християнського заходу і мусульманського сходу. Вітаю ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні поговоримо про таємниці Кам'янець-Подільської фортеці. Перші поселенці з'явилися на цій території ще в кам'яному столітті, а перші свідоцтва про місто відносяться до тисяча шістдесятого — шістдесят других років, коли воно згадується у вірменських хроніках. Вже перед набігом Батия тринадцятого століття Кам'янець був містом зі значними фортифікаційними укріпленнями, двоповерховими будинками і храмами. Щоправда, деякі вчені стверджують, що його заснували ще дві тисячі років назад, чи то римляни, воїни імператора Траяна, чи то даки, згодом скорені римлянами. Географ другого століття Клавдій Птолемей пише про п'ять дакійських міст на березі Дністра, саме в районі сучасного Кам'янця-Подільського. Одне з них носило горду назву Клапідава, тобто фортеця на скелі. А на колоні Траяна в Римі зображений міст, що нагадує турецький міст в Кам'янці. За всю свою яскраву історію Кам'янець-Подільський, місто з дивовижною природною фортифікацією, неодноразово переходило з рук у руки. Охочих оволодіти ключем до серця Поділля було немало. У тринадцятому столітті давні русичі не змогли отримати місто і його захопили монголи. Потім Кам'янець потрапив до литовських рук, а далі перейшов до поляків. У них Кам'янець-Подільський відбили турки на цілих двадцять сім років, але корона польська зуміла повернути його назад. По мірі того, як занепадала польська держава, знайшовся новий господар квітки на камені – Російська імперія, наступником якої стала більшовицька держава. Щоправда, під час Першої світової війни на два дні місто захопили австрійці, але радянська влада міцно вчепилася в нього і за десятиліття перетворила колишній губернський центр, столицю Української Народної Республіки і університетський центр в один з тисячі глухих райцентрів У Ер Ес Ер. Кам'янець-Подільський був і залишається дивовижним містом. В епоху середньовіччя він виглядав як типовий вірменський торговий центр, на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття як типове єврейське містечко, але зумів не втратити української душі. Тут встановлений пам'ятник семи культур, присвячений семи народам, що творили історію і культуру цього міста: русинам, тобто українцям, росіянам, литовцям, полякам, вірменам, євреям і туркам.
Серцем Кам'янця-Подільського залишається старе місто, найстародавніша частина, розташована на півострові, оточеному бурхливими водами Смотрича. Хоча старою ця частина міста стала лише наприкінці дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році урочисто відкритий Новопланівський міст через Смотрич, і місто змогло вирватися на простір. Старий Кам'янець зберігає історію численних майданів, вулиць, храмів, але найголовнішим його об'єктом є фортеця, не тільки символ міста, але і його душа. Коли була побудована фортеця, достеменно невідомо. Вперше Кам'янецький замок згадується аж у тисяча триста сімдесят четвертому році у грамоті литовського князя Юрія Коріятовича, якою князь дарував йому магдебурзьке право. Археологічні ж дослідження довели, що історія кам'яної твердині на Смотричі починається на межі дванадцятого-тринадцятого століть. А ось сучасного вигляду замок набув в середині шістнадцятого століття. У період середньовіччя фортеця лише тричі була захоплена ворогами. Вперше це зробив у тисяча триста дев'яносто третьому році литовський князь Вітовт. Тоді місто здалося через конфлікт у гарнізоні, чим і скористався князь. У тисяча чотириста тридцятому році фортецю захопили поляки, три брати Бучацькі, і в тисяча чотириста тридцять другому місто стало центром Подільського воєводства. Востаннє фортецю в тисяча шістсот сімдесят другому завоювали турецькі війська на чолі з султаном Мехмедом четвертим, і місто до тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року залишалось турецьким. Захопити Кам'янецький замок було не такою вже і легкою справою. Класичною стала розповідь про те, як у тисяча шістсот двадцять першому році до фортеці підійшов турецький султан Осман. «Хто так укріпив це місто?» – запитав султан. «Сам Бог», – була відповідь. «Так хай Бог його і здобуває», – сказав султан і відступив від міста. У різний час фортеця не піддалася молдавському господарю Богдану, турецькому паші Мехмеду Абаза в тисяча шістсот тридцять третьому, Максиму Кривоносу в тисяча шістсот сорок восьмому році, Філону Джеджалію та Івану Богуну в тисяча шістсот п'ятдесят першому, Тимошу Хмельницькому в п'ятдесят другому, Богдану Хмельницькому в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році і бояринові московського царя Василю Бутурліну в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році. Кам'янецькі укріплення – це яскравий зразок фортифікаційних споруд періоду середньовіччя. У шістнадцятому столітті на кошти, виділені папами римськими Юлієм другим, Левом десятим і королем Сигізмундом Старим, були проведені широкомасштабні роботи з модернізації укріплень. Саме тоді на дні каньйону у верхній і нижній течії Смотрича були встановлені оборонні комплекси. До них входили і шлюзи. У разі небезпеки вони перекривали річку, каньйон наповнювався водою і фортеця виявлялася на неприступному острові.
Також підходи до фортеці захищали Різницька, Кравецька і Гончарська башти, зведені у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях. У цих ремісничих назвах немає нічого дивовижного. Башти зводили ремісники на цехові кошти. У результаті розвитку далекобійної артилерії у Європі в тисяча шістсот сімнадцятому-двадцять перших роках були проведені роботи з укріплення підходів до замку. Тут були збудовані бастіони нового замку. З обороною нового замку в тисяча шістсот сімдесят другому році пов'язане ім'я легендарного перемишльського стольника Єжі Міхала Володиєвського, якого називали Гектор Кам'янецький або ж маленький, але небезпечний фехтувальник. Мало хто знає, що він був не поляком, а русином-подолянином з роду православних костюків. Тоді гарнізон фортеці налічував всього тисячу двісті польських воїнів. Їм протистояла турецька армія, що перевищувала чисельність гарнізону у шістдесят разів. Південним флангом оборони якраз і керував знаменитий пан Володиєвський, герой одноіменного роману Генріха Сенкевича. Сама ж фортеця складається з десяти башт, сполучених укріпленими галереями – Папською або Кармалюковою, Ковпак, Тачинською, Ляською або Білою, Денною, Великою Західною, Малою Західною, Рожанки, Комендантською та Водною. Існувала ще одна чорна башта, яка завалилася під час нападу татар двадцять сьомого серпня тисяча шістсот сімдесят другого року. Під час вибуху загинув Єжи Володиєвський, в голову якого потрапила картеч. На території фортеці знаходилися різноманітні споруди. Біля північної стіни замку стояв будинок старости. Також на території фортеці розміщувалися два замкових костьоли – святий Архангел Михайло, побудований в тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році, і святий Станіслав, зведений в кінці шістнадцятого століття. На його утримання кам'янецький староста Ян Потоцький виділив величезну на ту, на ті часи суму сто злотих. Коли турки захопили фортецю, то перетворили всі костьоли на мечеті. Взагалі, з приходом турок та їх політикою по відношенню до храмів пов'язана поява однієї з найзагадковіших споруд Кам'янця-Подільського. У старому місті ще в п'ятнадцятому столітті був побудований кафедральний римо-католицький костьол святих апостолів Петра і Павла. З приходом турецьких військ у тисяча шістсот сімдесят другому році було вирішено не руйнувати таку гарну будівлю, а використовувати її у якості мечеті. Важливим її елементом став сорокаметровий мінарет, зведений на місці каплиці шістнадцятого століття. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році, згідно з умовами Карловицького миру, турки пішли з Поділля. Поляки повернули місто і служба в костьолі поновилася. А десятого травня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року на мінареті встановили чотирьох з половиною метрову статую Діви Марії зі сплаву міді і срібла як символ перемоги над турками.
Нині мінарет із статуєю Діви Марії є унікальним пам'ятником єднання двох релігій і одним із найдивовижніших місць міста. Але повернемося до самої фортеці. Кожна з башт зберігає свої загадки. Підземелля фортеці часто використовувалися для утримання злочинців і тих, хто виступав проти польської влади. Ця практика була продовжена навіть коли Поділля вже перейшло під владу Російської імперії. Фортеця, втративши оборонне значення, використовувалася як в'язниця. У тисяча вісімсот чотирнадцятому — тисяча вісімсот двадцять третіх роках там відбував ув'язнення селянський лідер Устим Кармалюк. Під час спроби організувати втечу його поранили і прикували до кам'яного стовпа в Папській башті, яку потім у народі назвали Кармалюковою. Але тричі Кармалюку вдавалося втікати з фортеці. І лише останній раз, одинадцятого квітня тисяча вісімсот двадцять третього року, його знову покарали сто одним ударом батога, випалили на лобі клеймо і відправили на довічне заслання до Сибіру. Найважливішу роль у розвитку міста зіграв голландець на польській службі, архітектор та інженер, комендант Кам'янець-Подільської фортеці в тисяча сімсот шістдесят восьмому — вісімдесят п'ятих роках Ян де Вітте. Він був ініціатором зведення в старому місті армійських казарм, здатних витримати штурм, і декількох костьолів. Поховали інженера в крипті костьолу Петра і Павла, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році під час реставраційних робіт останки багатьох відомих людей, в тому числі і Яна де Вітте, були викинуті. Його син Йосип також був комендантом фортеці. З ним пов'язана одна з романтичних і таємничих легенд Кам'янця-Подільського. Наприкінці вісімнадцятого століття польський купець купив на турецькому невільничому ринку тринадцятирічну гречанку Софію і відправився з нею до Польщі. У Хотинській фортеці, де зупинилися подорожні, юна гречанка познайомилася з молодим Йосипом де Вітте, який без пам'яті в неї закохався. З дозволу кам'янецького єпіскопа Красинського вони повінчалися. Причому молодий чоловік виплатив колишньому господареві гречанки досить значні відкупні. Міська верхівка і, зокрема, батько Йосипа, комендант Ян де Вітте, були шоковані. Але після того, як Йосип сам став комендантом після смерті батька, він, задумайтесь, продав Софію за певну суму злотих графові Станіславу Потоцькому, який у тисяча сімсот дев'яностому році в Умані заклав для дружини чудовий парк, названий Софіївка. Ну що ж, завершуючи, варто сказати, що багато століть і Кам'янець-Подільський, і його серце фортеця були ареною дивовижних історій і таємничих подій, які у наш час стали легендами.
Yeah. Came at seventeen. Damn.